Друзі, доброго дня. В нас на даний момент, считай, кожен день, чого я посміхаюсь, приїжджає автомобіль, який ми виконали під замовлення. Це є дуже класно. Вчора ми виконали Каліос, приїхав. Сьогодні вже віддаємо клієнту, погнали до нього додому. Сьогодні в нас приїхав BMW X4. Позавчора приїхав Шкода Кодіак. Короче, ну, по чуть-чуть, знаєте, так, провертаємо цю справу. І в нас це виходить. Ось у нас BMW зараз X4. Я вам його трошки покажу. Цю модель конкретно вибрала власниця. Там так вийшло, що вона їм дуже сподобалась. Для них ми купували другий автомобіль, ми його забронювали. Ми скинули за нього предоплату, хотіли забирати. Це був Santa Fe 4. <clears throat> 2020 рік, якщо не помиляюсь, або 19-й. Це було десь недільки дві назад. І нам його, коротше, продавець в той же день вечором ми його забронювали вранці, а ввечері вже він його розбив, попав у ДТП. Ну, на жаль. Потім ми довгий час передивлялись, перевіряли американські битки, то не битки, там офіціал, там стан поганий, там пробіг поганий. І власниці попала ця машина, і вона дуже загорілась її. І каже, перевіряємо. Но в процесі вона настільки її захотіла, що ще до перевірки машини вона вже по цій машині скинула предоплату і скинула документи на договір. Коротше, вона її купила ще до огляду. <laughs> Так що йдемо, будемо показувати вам її. Це у нас 17-й рік. У нас є два комплекти кольос. Ці колеса і отам ми їх покажемо. Перейдемо ми до автомобіля. І як ви бачите, у нас автомобіль на білому салоні. Шкіра в нас є трошки, має ізнос, але тут є дермантин, то так як є. Руль в красивому стані. По пробігу у нас 106 тисяч пробігу. Пробіг рідний, підтверджений, все підтягнуло. Машина офіційна, купувалась у дилера. Пам'ять сідушок, це все є. Далі переходимо ми задній сидіння в дуже класному стані. У нас немає заднього клімат-контроля, є тільки воздухани і прикурюватель ззаду. <clears throat> Так що покажемо вам. У нас автоматична ляда відкривається. У нас ця полочка лягає на цю, все закривається, має такий коврик. І хто не знає, для чого це, то я вам підскажу. Це ви маєте сюди, вставляєте сюди, нажимаєте кнопочку, ось отак. І прив'язуєте груз. Бо буває, де в кого в людей ці штучки пролежать довгий час і не знають, для чого вони. Отакий автомобіль ми придбали. Так що запрошуємо вас до нас. Ми вам також допоможемо придбати автомобіль для вас, конкретно з того, що ви хочете. Ми для цього прикладаємо всі зусилля, перевірок кучу робимо. Постійно у нас два сотрудника займаються цим процесом. Ну, а я цей процес контролюю, щоб не було ніяких нюансів потім при здачі автомобіля для вас і в експлуатації у вас. Так що запрошую, чекаю вас у нас.